Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я до вас дуже рідко обличчям в кадрі. Адже мені сьогодні хочеться вам розповісти, як минув мій тиждень третього серпня. Як минув мій третій тиждень серпня цього року. За планом, в мене мав би був тиждень трьох процесів, але в мене вийшов тиждень відпочинку. На потязі, на верхній полиці я благополучно доїхала до дітей. Дуже було добре, що в потязі працював кондиціонер. Це було дуже-дуже зручно, бо був вечір і було дуже-дуже спекотно. Приїхавши до дітей дуже пізно вночі, вранці прокинулася моя онука. Ну і зазвичай їх чарівний песик. І побігли зустрічати бабусю.
Тихо, Валюха!
Мы приготовили пиццу.
Якщо екран буде трішечки так бовтатися, не звертайте уваги, бо тут може мушка присісти і можу її ганяти. І так, найголовніше метою моєї подорожі це було день народження моєї онуки. У неї був перший ювілей. Їй було п'ять років. Дуже гарно святкувати, коли поруч з кафе, в якому ми сиділи, був дитячий майданчик з різноманітними забав-, забав-, забавками для дітей. Це і надувна гірка, і просто батут, і лабіринти, і спайдермени. Вони стрибали, літали як пташечки. Було дуже-дуже діткам весело. Що найголовніше святкування дитячого дня народження, аби діткам сподобалося. І було їм дуже і смачно, піца їм дуже зайшла, і весело. Всі дуже весело пострибали так, як кому сподобалося. На паровозики покаталися, і на машинках деякі покаталися. Було дуже весело. Наступного дня ми поїхали до чарівного місця. Це у них ніби міні-екопарк, а найбільше це місце, де вирощують різні декоративні рослини. Це така краса, я вам просто передати не можу. Для відвідувачів дуже маленька зона, де можна ходити, всі відвідувати, дивитися, фотографуватися. І зазвичай я з собою в дорогу брала ось цю футболку і свій кардиган, аби сфотографуватися і вам показати, як це на мені виглядає.
І також в цьому місці є невеличкий міні-зоопарк. Бо з дітками приїжджають, і ж їм треба щось показати. Ми не виключення. Ми також пішли дивитися ту невеличку кількість тварин, яка була в цьому екопарку. Зазвичай до Харківського парку це дуже-дуже далеко, але у кожного парку є своя мета. Мета Харківського екопарку Фейн... Оце так, <laughs> скільки разів там була Фельдмана. У Харківському парку, екопарку Фельдмана до війни, до двадцять другого року була дуже велика колекція пташок, тварин. Надзвичайний завжди в жовт... на початку жовтня був фестиваль хризантем. Це такі композиції дивов... найдивовижніші. А ще восени я там бачила, як люди збирали гриби. Не повірите. Все можна зробити було в екопарку Фельдмана. А в цьому екопарку, який ми були, то там такого нема. Менша кількість тваринок, пташок. І найбільше це їх мета, як я зрозуміла, це декоративні дерева. Я вам зараз покажу декілька зйомочок з цього парку.
Это они кругую.
Ага. То
Ага, Маша решила, что
Ну і нагулявшись на так, в такому місці, нафотографувавшись, незаплановано заїхали в магазин, взяли сосисок і поїхали купатися в Дніпрі. Але скільки так вийшло, що нікому з нас купатися не можна було. Ну, як нікому? Онуці купатися не можна було, а зато тому що і нам нікому купатися не можна, бо їй же ж як це, вона не купається, всі інші купаються. Ми підтримали онуцю, бо вона у нас підкашлювала, і пішли помочити ніжки.
Не, не тяни его так, ты что, дуреха или что?
А наступного дня ми поїхали на дачу готувати смачний бограч. Мені довірили найважку роботу – чистити та нарізати овочі. Я була помічником кухаря. Хлопці в нас готували, палили багаття та на багатті готували цей бограч, а я вже так намагалася е, трішечки, ну, їм допомогти. Так, в мене була така робота. Моє завдання було почистити, ще раз повторюсь, нарізати овочі, і, ну і зазвичай дегустатором трішечки працювала. На сіль, на смак.
Короночка, щоб не згоріло.
М-м-м.
Так, все.
Дуже смачно, я вам передати не можу. Це незвично, і ви ж всі знаєте, що їжа, яка при-, їжа, яку приготували на вогнищі, вона набагато смачніша, ніж їжа, яку ми готуємо на газовій, а тим паче електричній плитці. Тому ми посмакували, це нам дуже сподобалося. Найголовніше, вистачило <laughs> усім бажаючим. І ми поїхали додому, бо наступного дня мені треба було вже збиратися додому, їхати. І на цьому тижні з дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня була така рідкісна, як луна, якщо я правильно запам'ятала, лососева. І ми застали перший день такої луни. Вони не дуже мене видно в кадрі, як вона виглядає. Але от коли ми їхали в машині, повірте, це було дуже-дуже гарно. Так, внизу, на горизонті, з'являється найвеличезний апельсин. Оце луна. Ну, те, що в мене вийшло зняти, я вам зараз покажу. Ви мене можете запитати, а чи брала я в'язання з собою? Обов'язково. Я брала з собою пряжу. Я думала, що в мене буде, як завжди, час вранці, коли всі сплять. Але все піш-, все пішло по плану. <laughs> Нічого не вийшло навіть з першого дня. Бо всі попрокидалися дуже-дуже рано, а я трохи запізно, попізно приїхала. Тому за весь цей тиждень, що я була в гостях, мені вдалося відв'язати тільки резинку однієї шкарпетки. А другу резинку шкарпетку я вже відв'язала вдома. І з собою в дорогу брала я ось таку пряжу. Це стокова пряжа. Чотири кольори, як я розумію. Я вам показую етикетку. Колір п'ятдесят четвертий, сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять поліамід. двісті десять метрів на п'ятдесят грамів. Рекомендують спиці два з половиною три, але я дуже добре в'яжу на двієчці. Мені дуже добре це. Хотіла зранку в'язати, поки всі сплять, але в мене вийшло вив'язати, вив'язати тільки ось резиночку на одній шкарпетці. А резиночку для другої шкарпетки я вже вив'язувала вдома. Ось така гарна пряжа. І коли я вже поклала цю пряжу, вона вже в мене поштою поїхала.
І Маруся у нас випускає відео запрошення до вернісажу осінніх барв. Тому ці шкарпетки підуть у цей проєкт вернісаж осінніх барв. Я тепер ці шкарпетки я буду дов'язувати в вернісажі осінніх барв, там, де треба в'язати аксесуари. Ось така, бачите, гарна яскрава пряжа. Онука як побачила її, каже: боже, яка гарна пряжа. Кажу, давай тобі шкарпетки відв'яжу. Ні, не треба, в мене досить. І все, і ти нічого не зробиш. І поки монтувала відео, забула вам сказати. От бачите, яке в мене є цуценятко. Сторожовий пес. Так вийшло, що була змога подивитися, як працює три де принтер. І мені небагато знімків дозволили зробити. І зараз я вам ставлю, як це цуценятко вийшло, як його друкували. Було так цікаво. Я як маленька дитинка дивилася, як поки воно друкується, поки ми пили каву, а воно друкувалося. І мене кликали, або я зробила фото на певному етапі, щоб було цікаво подивитися, як народжується така цікава статуетка цуцика. Ось так дуже коротко я вам розповіла про тиждень відпочинку, тиждень перезавантаження. Ми зараз в різних областях, не наїздишся так додому, до гості. Бо до двадцять другого року мої діти жили в Харкові, на Салтівці. І до них мені приїхати було набагато швидше, півтори години я вже у дітей. А тут так трішечки довше, ну і надовго не побудеш. Дуже добре, що і я, і діти, ми на цей тиждень взяли відпустку, аби більше часу побути разом. Діти скучають, і онука, ну я зазвичай за ним. На цьому я буду завершувати свою таку коротеньку розповідь, як я відпочивала. І хочу вам побажати гарного настрою. По можливості, якщо ваші рідні, діти, онуки поруч з вами, обійміть їх зайвий раз, пригорніть. Ви знаєте, як скучається, як, як це хочеться зробити, коли, але їх поруч немає. Та, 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 я сподіваюся, що це все тимчасово. Гарного вам всім настрою.
Довго, довгоочікуваних зустрічей та дзвінків, ну, зазвичай творчого натхнення. І якщо на вас напав нев'язунчик, то найкраще поспілкуватися з рідними, перезавантажитися. І тоді у вас все буде добре, і все заплановане у вас вийде. Я вам кажу до побачення, до наступного відео. Bye-bye!